Вітаю, рідні! Така сьогодні цікава погода, темно і прохолодно, і тут ліс мій улюблений. Правда, багато шуму йде від дороги, але це також необхідно, напевне, для того, щоб ось ці такі хвилі і нові, і старі були переплетені, і а, ота інформація, яка йде з вищих світів, щоб вона гарно проростала тут, в нашому явному світі. Коли такі, така цікава темнота від лісу, це далекі згадки про минуле північне, про навчання Велесові, про волхвів ще до Атлантиди. Тому така особлива просто аура, дуже люблю такі місця. Що відбувається, і мої відчуття, і те, що говориться Велесом, і те, що йде із наших рідних чертогів, сузір'їв. Дуже багато всього наплутано, як завжди, я про це говорю часто, інколи можу навіть в чомусь повторитися, тому що це як мережка плететься, і енергії із світу праві, із світу наві, вони постійно переплітаються тут, іде зрощування світів, я говорила вам вже про це, тому так непросто. І тим людям, які в сні мані ще знаходяться, звичайно, розібратися в інформаційних потоках дуже важко. І оці всі чужі, які є рептиліями, сірими, вони дуже гарно попрацювали тисячі років над тим, щоб людина у сні сприймала все правдиво, хоча це є кривда. А що в цьому всьому робити і як допомогти тим, хто ще не зрозумів, що відбувається? Вихід лише один – продукувати енергію вищих світів. Ми як джерела є, ми як є живі кристали тут. І наша величезна робота – це пробудова цього нового простору, проявлення нової яві. Це те, що вже відбулося в часі, але ми ще підтягуємо. І це те, що обпікає і в кінцевому результаті спалить усіх чужих, які колись прибули сюди. Як так сталося, що ось ці всі, які прийшли із світів далеких і навіть не з нашої галактики, вони самі визнаються, їхні в лапках вчителі. І вони так змогли заплутати, затуманити тут і свою систему координат нав'язати. Яким чином це відбулося? Тому що наші пращури, існувала правда, кривди не було, не було такої деструктивної енергії. І коли прийшли ці які потім почали з'єднуватися із нащадками роду, які почали форми подібні підбирати собі і обріхувати, то почали підмінювати правду на кривду. Ось із-за того, що наші пращури не були готові до такого, тому це все і відбулося. Багато говорять про експерименти тут на планеті. Ну, ви знаєте, експерименти. Я абсолютно з цим не резоную, тому що я бачу іншу систему, я бачу систему рідних богів, я бачу інші землі, я бачу нашу планету, в якій вона формі. І все те, що вчилося, читалося, воно <laughs> зовсім не відповідає дійсності в тому, як бачиться. І те, що я бачу, це не тонкий план, як багато хто говорить, наприклад, розказують про тонкий план. Це тонкий і товстий, і все одночасно, тому що ну, я це не розділяю. Я просто те, що вам розповідаю, бачу в, в часі, по-перше, тобто воно вже відбулося, а по-друге, це таке бачення об'ємне, тому що тут внизу на твердині ми трошечки як ніби, як коні зашорені. І коли забираються ці шори, коли є довіра рідним богам, довіра нашим потокам, таким надзвичайним інформаційним, тоді йде відкриття просто бачення. І цей зір, він такий об'ємний. Тому це і розповідаю. Що, що у нас і по моїх відчуттях зараз знову така тиша дивна, хто відчуває. Після тих подій, які відбулися у нас тут, які по світу, які мало ми ще знаємо через такі інформаційні певні блоки. Те, що відбувається, воно все порційно. Іде такі порції негатива, потім пауза, порція негатива, пауза. Це ще ці всі чужі, вони працюють внизу для того, щоб якось ще цей час тримати і мати можливість зібратися і піти, тому що вони вже не мають впливу на особливих зоряних, тим паче, які включені. Раніше вони постійно були мисливцями за такими, а зараз це просто перекрито, тому що вони верхні прошарки не пролазять, вони працюють лише дуже низько на твердині, і вони зараз зайняті тими, хто є непробудженими, тими, хто є біоістотами, біороботами, які вони колись наплодили, тому що це певна енергія, яка їм потрібна для виходу звідси з Мідгард землі.
Ось тому е, ті, хто багато років щось знав і працював, я з деякими працювала, спілкувалася, і такі дивні якісь фрази про те, що я не включаюся, не показую, що я можу, я себе не проявляю, тому що, ну, щоб не заблокували, щоб не перекрили. А коли ви збираєтеся включити свою енергію, свої знання? Коли? Якщо це робиться зараз. Якщо ви не включите, то ви так в цих своїх ілюзіях і підете разом з чужими. Зараз час, коли потрібно максимум включити свою енергію, свої знання, зв'язок показати з рідними богами, відчути один одного по новій решітці і виробляти ось цю таку енергію, енергію, яка йде з наших ген, це наші зоряні гени, це те, яке нам передали боги, і ця енергія виробляється в кожного. Тому це зараз час, а не десь колись, якщо ви боїтеся. Якщо є боязнь, то воно затягне втори разом із чужими і все. Щодо чужих, їх є декілька видів, якось мене запитували. Я більше, напевне, розповім в групі Радомира Світлозара. А так трохи, щоб було, по-перше, проговорено в просторі, а по-друге, щоб ті, хто навіть не розуміє, трошки задумалися, кому вірять. А зараз дуже явно видно всіх чужих по очах. Треба дивитися в очі, особливо тим, які багато транслюють, розповідають, ким би вони не були, які б вони посади не займали. Треба дивитися в очі. Часто очі, ось зараз ті, хто є рептиліями, вони один одного відвідують, вони обіймаються, цілуються, облизуються, торкаються. Їм важливо оці тримати зв'язки по мікрофлорі їхній, для того, щоб, ну, цю свою мережку також тримати матричну. Це для них важливо. Для сірих це не важливо, їм не потрібні а, чисто а, такі а, мікрофлорні зв'язки. А, вони по-іншому, вони більше працюють телепатично, вони тримаються менталом більше, тому їм це не потрібно. А ці всі рептилоїди, вони так зараз дуже курсують світом, лижуться, бо їм важливо це все тримати і по світу. Це виглядає дуже смішно, якщо хтось просто розуміє, що насправді. Тому вірити рептиліям чи сірим, чи їхнім ботам, ну це просто не те, що смішно, це може бути трагічно, тому що це може затягнути в світи зжимання. А відкривати очі, дивитися. Щодо ще таких вчителів, які в духовних вчителях дуже багато рептилій.
По них видно, якщо послухати, навіть закрити очі, якщо по очах не бачите, то закрити очі і почути по звуках. Коли вони говорять, якщо війти в ці хвилі, то починається шум, просто шуміння. Це навіть не шипіння таке, а шуміння, багато шум. І коли оці шуми з'являються такі, як ніби, як ніби засинати хочеться, убаюкуючі такі, і некомфортно стає, спиною щось не те. Оце оці такі вчителі, рептилоїди, які дуже гарно розповідають, що зараз, куди, хто звідки йде, які там звідки прийдуть, прилетять і так далі. Ось це, знову ж таки, потрібно лише для того, щоб відкачувати енергію, бо їм вона зараз дуже необхідна. Це їхнє таке паливо важливе. Ось, і коли є, коли слухаєте цих вчителів в лапках, то відчувайте, що з вашим тілом. Якщо навіть не бачите по очах, не чуєте по звуках, відчуйте по тілу, від центру хари до сонячного сплетіння буде некомфортно. Це там знаходяться центри, тому що, так як я бачу, в нас більше чакр, чар більше, аніж подається в основній інформації по чакрах. І от саме там знаходяться такі центри, які, з якими ці рептилоїдні просто чіпляються, такими як жгутами, да, до людей. Ну, їх цікавлять ті, які мають генетику, яка може виробляти енергію, енергію особливу, енергію таку міжгалактичну, енергію, яка дає швидкість, яка дає можливість перебування в невеликому короткому часі, але в, в такому здоров'ї, в енергії, в, ну, десь приблизно яка енергія, яка допомагає безсмертю, ось так. Тому вони так дуже і зацікавлені в жертвах, в тих людях, які вони будуть присмоктуватись. Тому так їм важлива паства. І таким чином вони цю енергію ссуть. Ось, далеко вони не можуть, вони їх не пускають наверх, щоб вони там про космос не розповідали, але їх у верхні прошарки не пускають. Але вони можуть присосуватися і пити тут, сидіти, і за рахунок цього харчуватися, а тепер їм потрібна ця ще енергія як паливо для того, щоб звідси піти. Тому дивіться, відчувайте, їх зараз розвелося. Я постійно часто про це говорю, тому що ну, час від часу мені буває скидають. Не треба мені скидати цих всіх, я абсолютно не... Хто мені потрібен із тих, хто знаючи, я знаходжу в сфері або в сфері думок по телепатії, або в сфері поза думками. І в часі також. Тому оці всі, хто зараз, це, ну, там немає, там одиниці, які, з якими я резоную. Тому таким чином. А щодо ще мікрофлори, Якось дід про це розповідав, був хранитель. Він також дуже цікавий, я не буду про це говорити. Кому потрібно, тому я розповіла, резонація моя, і де він зараз, і який він, і що, але це такий особливий хранитель, який десь приблизно рік тому більше включив ще основних атлантів для роботи зараз в Яві. Тому йому велика вдячність за це. Але він із таких, які не будуть вести за ручку. Він включив, допоміг, а далі все йде розгортання. Тому він говорив якось про мікрофлору також, про важливість. Те, що я розшифрувала далі, вам розповіла, да, про те, що рептилії між собою цю мікрофлору тримають, цей зв'язок. А для сірих це не важливо, а для людей, для тих, хто має зоряну генетику, то взагалі окрема розмова. А для тих, хто наполовину і спалює в собі чужинське, і виходить, отут саме цікаві відбуваються процеси. Я знову так заплутано говорю, дехто каже, що це треба групу для дошкільнят робити, щоб пояснювати. Не буду це робити і пояснювати також, кому потрібно, той зрозуміє, якщо ні, то ще додаткові питання мені особисто я скажу, тому що швидкість велика, час дуже швидко то зжимається, то розтягується, а тут процеси такі, тут енергії йдуть несхідні, тут постійні проявлення, і там сидіти, пояснювати, розказувати по якихось деталях. Підтягуйтесь, якщо можете. Якщо ви мозком не розумієте, хвильові відчуття такі, тобто це розуміння того, що я це все знаю, але пояснити не можу, але я просто знаю, роблю, і я йду, не знаючи куди, але я йду з великою впевненістю. І по дорозі воно все відкривається таким чином. Ось тому мікрофлора для значення її для зоряних. А що таке мікрофлора? Це наші рідини, це особливо це зв'язки чоловіків і жінок між собою, це усі, усе, що ми виділяємо, так? А коли йде єднання, то це вихід в, між зоряними, то це йде вихід в відкритий космос. Іде вихід одразу на наші рідні чертоги, хоча я можу робити без цього, наприклад, це, ну, це просто йде в мене особливий зв'язок з Велесом, тому я це роблю. Ось, а якщо на рахунок зоряних, то таким чином це велика швидкість, це найшвидше потрапити до себе додому. Але зоряні з зоряними не дуже так і зв'язуються, тому що ці всі паразитарні, вони це все позаплутували, і це дуже все зараз складно. А ті, хто наполовину десь і спалюють в собі чужинські домішки, оці вірусні, інформаційні, але основа є зоряна, ось тут треба бути зараз робити вибір і думати, з ким мати стосунки, з ким спілкуватися, особливо в таких зв'язках дуже плотних. Тому щоб не, не потрапити по цій схемі рептилоїдній і не застрягти, вони все одно потім цю енергію вип'ють, і тим паче про фізичне тіло навіть мови немає. Людина одразу не має сили, починає старіти, хворіти, коли поруч знаходиться партнер, той, який оцю всю енергію і цю силу забирає. Тому треба дуже бути таким уважним. І а, зараз все так явно проявляється і все так відкрито, що свої своїх знаходять. Так як було дуже-дуже багато тисяч років тому, а, наші рідні були в стосунках лише з рідними і ні з якими чужинськими. Це пізніше вже почало це все плутатися. Ця гріховність розказувати, вони дось поплутали чужих із нашими рідними, а потім ще додали ту ж це гріховність, закрили, заблокували всі виходи і проходи. І все, і просто як от, так, такий, на такій, на ґрунті певному паразитували. Тому пора відкривати очі і все решта, підіймати свій дух, свої знання і рухатись далі. Співдружність зоряна, ще обов'язково хочу сказати про це, тому що це дуже важливо. Те, що я бачу нашу планету по-особливому, і вона з нахилом зараз, говорила я вам про це, трошки з полюсами ідуть зміни, це навіть не полюси, це один полюс. Це такий певний портальний зв'язок, там, де є брама Сварога, і де відкрита для своїх. І щодо такої купольної системи, яка була встановлена чужими після Атлантиди, для вироблення ось цієї мани, яка вводила в сон людей, її зараз немає за допомогою роботи атлантів, богів і кристалів, за допомогою нашої, нашої діяльності, тому що кристали – це дуже цікава така сфера, розкажу також більше в групі, але кристали після Атлантиди були деякі залишені, а деякі були забрані на інші землі чертоги, сузір'я тобто. І зараз ті люди, атланти, які тут втілені, вони принесли їх сюди. І зараз відбуваються такі процеси з'єднання кристалічної решітки, нової, вже оновленої, тому що багато минуло часу, особливий зараз період ранку Сварога, світла багато, тому це все відбувається дуже цікаво. І І щодо, тобто атланти працюють по ось цій зміщенні, знищенні залишків купольної системи, яка зараз у твердині практично, це робота їхня, важковаговиків. Ось, а верхні частини вони уже це прозорий простір, новий простір. І те, що я бачу вище нашої планетарної, наші, нашої планети, так краще сказати, це співдружність сузір'їв, чертогів наших. Я розкажу по кругу. Це круг сварожий, але це ще малий круг, який проявлений тут уже в новому просторі над нашою планетою Мідгард землею. Тому що їх декілька є кругів, але я говорю про малий, про той, який найбільше зараз працюють представники, ось ці наші рідні представники ось цих сузір'їв, і це наші боги, і це ми разом з ними. Це дуже складно, але я так, такими штрихами ви зрозумієте, відчуєте, щоб не, не говорити багато і щоб не почули ті, кому не потрібно почути. Круг над землею – це представники Плеяди, це чертог Вовка, Велес рідний, далі Оріон, чертог Фініста, Ясного Сокола, далі іде Ліра, далі іде після Ліри дракон, сузір'я дракона, сузір'я лебедя, сузір'я ведмедиць, сузір'я орла і сузір'я левів. Тобто ось такий круг із восьми чертогів. Це особлива діяльність чертогів для проявлення ось того світила, про яке я вам розповідала, для проявлення нового світоча, тобто чорного сонця, по-іншому назвати, темного. Чорне я сприймаю не як щось погане і зло, а чорне – це непроявлене світло. Ось зараз це світило темне, яке було непроявлене, яке знаходиться за нашим Ярило сонцем. І Ярило сонце як двері відчиняє. Оце, оце світило за допомогою ось цих співдружності восьми чертогів, воно зараз на верхніх прошарках проявляється. Можете уявити, які будуть процеси розширення. Тому тут внизу у нас дуже серйозно для такого фізичного сприйняття як людей, для Для свідомості, можливо, такої старої, це дуже непросто, і тому все, що я можу вам так коротко розповісти, я розповіла. Можете переслухати ще раз, відчути між стрічками, хвильовим полем, такими хвилями я більше передаю і вібрацію голосу, і між словами, тому що важливе саме передача інформації поза думками і така хвильова. Тому кому потрібно, той відчує, рідні. Хто ще не включився, ми чекаємо, тому що продовження йде, проявлення нового простору, і буде далі дуже, дуже, дуже особливо, тому що розширення, яке ніде не описано, до цього ніхто не готовий, і це буде не те, що дивно, а це буде дуже по-особливому. Бережіть себе, будемо бачитись, буду розповідати.